Добрий день! Добрий день, дівчата! Добрий день, хлопчики! Сьогодні буде математика. Математика. І математика буде захоплююча, незвичайна, тому що у гості завітала мишка. Мишка. І з собою вона принесла чашку. І ми починаємо. Мишка, працюй! Подивіться, де сидить мишка? Мишка сидить перед чашкою. Перед чашкою. А зараз де заховалась мишка? Мишка за чашкою. А зараз подивіться. Де мишка, де? Мишка на чашці. На чашці. Мишка де? Мишка під чашкою. Ой-ой-ой! Мишка хитра, швидка, ховалась від нас. Давайте ще повторимо, де була мишка. Повторимо: мишка перед чашкою, мишка за чашкою, мишка на чашці, мишка під чашкою.
Де мишка? Мишка у чашці. Ось такі нові слова ви сьогодні вивчили. На, під, перед, за і у чашці. Повторіть однаково, як я. Пограйтесь з мишкою, або з лялькою, або з м'ячиком, або з кубиком. Заховайте його під чашку, покладіть його на чашку, покладіть його за чашку або перед чашкою. Пограйте, повторіть і добре запам'ятайте такі нові слова, які ми сьогодні вивчили. А я вам кажу до побачення!